Христос народився!
Славімо Його!
Друзі, дорогі брати і сестри, хто там мене дуже часто запитують і де мене зустрічають, і пишуть мені у повідомлення у соцмережах, де зникла моя дружина? А ось моя дружина. Жива, здорова, красива. Ми ще трішки хворіємо, але вже краще, правда?
Так.
Ось. Але ми часу не гаємо і готуємо для вас дуже цікавий проєкт. Проєкт для наших підписників. І скоро будуть анонси, скоро ми про все вам розповімо. А до того часу зичимо вам великого Божого благословіння.
Їдемо до мами, веземо мамі смаколики. <laughs> Дякую всім за молитву. Це дуже цінно і це дуже відчувається. Люблю всіх наших підписників.
Ми вас любимо і поважаємо. Так, ідемо, дивимося, а сніг нам хтось промів. Правда, гарно йдеться?
Супер.
І думаємо собі, а хто то нам сніг прогріб? То всі свої. О, це любима теща Світлана, це Христинка, рідна сестра Євгенії. О.
Оце справжня зима. Отець Юліан, покажи, як ти по коліно в снігу.
Гарно.
Супер.
Ідіть обнімайтеся.
Ідемо.
О, дружина без кави нікуди.